31 грудня стрілки годинника зійдуться у найвищій точці року. Ми звикли чекати на диво, запалювати гірлянди та наповнювати келихи. Але давайте на хвилину, просто на одну хвилину, вимкнемо цей святковий шум. Чуєте? Це не грім і не феєрверк. Це звук того, як кується наш завтрашній день. Поки ми шукаємо подарунки під ялинкою, тисячі наших хлопців шукають ворожі цілі в тепловізорах. Поки ми обіймаємо рідних у теплих оселях, вони обіймають холодну зброю в обмерзлих окопах. Сніг, що для нас декорація до свята, для них випробовування на витривалість. Ми не маємо права просто святкувати. Ми маємо пам'ятати, кожен ваш ковток ігристого, кожна усмішка дитини біля ялинки стали можливим лише тому, що хтось там, на нулі, обміняв свій спокій на ваш. Хтось зараз не за столом, а на чергуванні. Хтось не під ковдрою, а під обстрілом. Ваша небайдужість – це їхня броня. Як мінімум, що ми можемо зробити сьогодні, це не просто підняти тост. Задонатьте. Нехай це буде вартість однієї кави чи однієї святкової страви. Для них це дрони, зв'язок, життя. Зберіть посилку, теплі речі, смак дому, лист від серця. Нехай вони знають, що ми тут не просто чекаємо перемоги, а наближаємо її разом із ними. Нехай цей Новий рік буде не про гучні гуляння, а про єдність. Нехай він буде про вдячність тим, хто тримає небо над нашими містами. Нехай кожен воїн повернеться додому живий і здоровий. З Новим роком, Україно! З роком нашої сили. Слава нашим захисникам!